Капітан та серце збірної. Схоже, в «Динамо» не зрозуміли не виклик Ярмоленка в збірну України. Як змінився цінник Михайла Мудрика та Олександра Зінченка. Та черговий шанс для Андрія Луніна. Куртуа знову зламався. А я Макс Коляда, і я не зламався. Продовжую говорити вам про найцікавіші новини футболу, друзі. Давайте починати. Партнер проекту Favbet. На старті відео не будемо говорити про УПЛ, про поєдинки, які вже минули. Це було вже кілька днів тому, не досить то і актуально. Та й, в принципі, найцікавіша новина, ми її вже згадували в минулих випусках. Шахтар зіграв нічию з Вересом. В інших матчах все було цілком логічно. Хіба от табличку вам покажу, щоб ви її глянули, флешбекнули, бо, напевно, ви її вже бачили. По УПЛ будемо говорити по факту. А зараз будемо говорити про інші новини, зокрема про нашу збірну України з футзалу, яка перемогла Венесуелу 9-4 і сьогодні зіграє проти Бразилії. Знатоки футзалу. Можливо, зараз мене поправте, але ми вийшли на Бразилію через те, що Іспанія не пройшла далі, не пройшла, я так зрозумів, Венесуелу. І Іспанія – це одна з мастодонтів, одна з богів футзалу, і, як я зрозумів, нам дуже пощастило, що ми вийшли не на іспанців. Тому наші шанси стали вище, чи ні? Футзалісти, напишіть свої коменти, мені цікаво вас почути. Хочу в цій темі розібратися. Головний тренер Реала Карло Анчелотті провів бесіду з голкіпером команди Андрієм Луніним після травми Тібо Куртуа. Цитую: «Ти маєш знати, що ми зараз тобі повністю довіряємо». Про це пише Дефенса Централ. Куртуа зможе зіграти з Сельтою лише після 19 жовтня, а в іграх з Лілем в ЛЧ 2 жовтня і Вільяреалом 5 гратиме Лунін. Андрій знову має свій шанс. Портал Трансфермаркт оновив ціни на гравців АПЛ. Вінгер Челсі Михайло Мудрик подешевшав з 35 мільйонів євро до 30. Також втратив у вартості захисник Арсеналу Олександр Зінченко, був 38, став 35. Забарний 32 лями, Миколенко 28, Ярмолюк 10. Їх ціни не змінилися. В понеділок, 30 вересня, УАФ оголосила список гравців, яких головний тренер Сергій Ребров викликав на матчі збірної України проти Грузії та Чехії. Можливо, єдиним дійсно несподіваним рішенням став невиклик одного з головних ветеранів національної команди Андрія Ярмоленка. Він потрапив лише до списку запасних. Зі сторони здалося, що це могла бути якась домовленість між Ребровим, Ярмоленком та «Динамо», щоб десь що, розвантажити Вінгера, якому у жовтні виповниться 35 років. Проте схоже, що не все так позитивно. Одразу після оголошення списку «Динамо» опублікувало у своїх соцмережах фото Андрія у формі національної збірної з двома серцями. І це дуже схоже на знак підтримки футболіста. Складається враження, що «Динамо» не дуже зрозуміли не виклик свого лідера. Директор медіадепартаменту киян Андрій Шахов також висловив свою підтримку Ярмола, йому навіть відповів. А потім колишній прес-секретар збірної Олександр Гливінський заговорив.
Як я думаю, Андрій дізнався про невиклик з інтернету. Це щонайменше неприємно. Такі гравці, як багаторічний лідер та капітан збірної України, заслуговують почути про рішення наставника особисто. Дуже багато Андрій зробив для збірної, щоб не дізнаватися про резервний список з інтернету. Друзі, що ви думаєте, скандал чи просто роздувають історію? Судя по реакціям, здається, не все так однозначно, і скоро ми почуємо ще більше цікавих нюансів. Пишіть свої думки у коменти, цікаво вас почути. У мене ж на сьогодні все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.